Всім привіт! А зараз ми хочемо вам показати ялинку звичайну інверсу, латинська назва Picea abies Inversa. Це є зелена плакуча ялинка. Цьому саджанцю вже 60 см висота має. Дивіться, це саме одна з самих невибагливих ялинок. Вона витримує морози до 35 градусів. Форма плакуча, в 10 років виростає до 2 метрів. Максимальна висота взагалі 5 метрів. Це закрита коренева система. Тобто рослини, вирощені в горшку, приймаються практично 99%. Ми даємо гарантію на наші саджанці і доставка такої інверси по всій Україні до 150 гривень. А зараз ми вам хочемо показати нашу велику вже, ті вже 12 років. Ми її формували. Вони, до речі, дуже файно піддаються і стрижкам, і формуванню. Ви бачите, ми її тримали десь до 2,5 метрів. Пізніше центральний провідник в бік, і вона так виглядає зараз спадаючи. Це кажу ще раз, одна з самих таких витривалих рослин, вона практично в Україні росте всюди, може рости без проблем.